Привіт! Дуже раптове включення від мене, незапланований е, влог, е, якась брудна замацана камера, вибачаюсь. Е, все як є в житті, спонтанно, неочікувано і природньо. Не знаю, просто сьогодні пробувала знімати в бібліотеці, пішло якось добре, непогано, як для старту, як для першого разу після цілого року паузи. І потім вдома сиділа, читала, і якось така просто відчула, думаю, а поставлю камеру, попробую щось сказати. От просто цікаво, як піде, типу, зможе говорити, чи, чи вже забула, як говорити на камеру. Я подумала, що в моменті можна якраз розповісти вам про книгу, яку я зараз читаю. Це The Goldfinch, Щиголь, Донни Тарт. Е, Цю читаю на англійській, тому що тут, власне, тільки англійської книги і можна знайти. Книга була дуже популярна років п'ять тому, мені здається. Е, так, але взагалі вона отримала е, Пулітцерівську премію в дві тисячі чотирнадцятому році, як написано на обкладинці. Тому, можливо, десь приблизно після того часу і стала популярна, але я її пам'ятаю скрізь в наших магазинах в Києві десь рік дві тисячі сімнадцятий, я думаю. Я якось весь час збиралася її прочитати, якось в мене не доходили руки. Потім я її купила рік чи два тому. І от зараз я її читаю, нарешті. Але вже на половині, як бачите, тому прогрес пішов. Тому що книга дуже велика, насправді, вісімсот шістдесят чотири сторінки. Це вам не жарти. Це, це велика книга, дійсно. Не можу сказати, що швидко читається. Ну, залежить, залежить, е, на що ви налаштовані в даному моменті, на, на яку книгу ви налаштовані е, для читання, і що ви загалом любите читати. Тому що якщо ви е, більше полюбляєте літературу, там де більше якихось подій, екшена, і якось взагалі не, не те, не те, що навіть екшена, просто щось там, де швидко розвиваються події, то це вам не сюди. <laughs> Ця книга, я не можу її назвати нудною чи затягнутою, ні. Е, вона цікава і багато відбувається моментів і драматичних, і все, але просто все одно більш такий slow pacer, you know, you know. <laughs> Я вибачаюсь. Просто не так вже швидко все розвивається, ну і, вибачте мене, вісімсот шістдесят сторінок, це треба мати бажання їх <laughs> прочитати. Але якщо вам подобається читати просто заради того, щоб насолоджуватись, як написана книга, е, наскільки е, цікаво автор підбирає слова, особливо якщо ви можете прочитати її в оригіналі англійською, ну, це має бути рівень, я думаю, мінімум бі два, щоб, щоб не перекладати кожне друге слово, того що написано достатньо складно. бі два це один. Ну, я думаю, з бі два можна справитись, так. Але, тим не менше, неважливо, навіть якщо в перекладі, все одно, я думаю, що переклад має бути гарний.
українською, тому просто щоб насолодитись тим, як це все написано красиво і, знаєте, не простими примітивними реченнями, а дійсно так, що читаєш і прям, не знаю, відчуваєш, що збагачуєшся <laughs> якимось словарним запасом, і е, багато тут відсилок до історії, до мистецтва, тому якщо ще цікавитись, то можна ще додатково щось і погуглити, і щось ще для себе і вивчити. Це моя улюблена частина читання загалом, коли читаєш якусь художню книгу, яка або базується на якихось реальних подіях, або просто якісь там є відсилки, якісь згадування чогось, і ти потім продовжуєш якийсь більш глибокий research на ці теми, шукаєш щось, гуглиш, знаходиш якісь статті, читаєш і вже багато для себе береш, вже багато вивчаєш. Так, сказати щось про сюжет, мабуть, треба. Я вже так давно не знімала такі відео про книжки, що я взагалі не знаю, що там треба розповідати. <laughs> Я можу прочитати е, синопсис? Чи як це називається? Чесно, не знаю. <laughs> Добре, прочитаю просто е, цей короткий опис, тому що так, можливо, буде найпростіше всього описати, що взагалі тут відбувається. Age thirteen, Theo Decker, son of a devoted mother and an absent father, miraculously survives a catastrophe that otherwise tears his life apart. Alone and rudderless in New York, he is taken in by the family of a wealthy friend. Theo is tormented by longing for his mother, and down the years he clings to the thing that most reminds him of her, a small, captivating painting that ultimately draws him into the criminal underworld. Такий трохи інтригуючий опис, але, власне, оце small, captivating painting, про яке вони говорять, це, власне, є ця картина «Щиголь». І це, насправді, реальна картина художника Фабріціуса. Вона тут зображена на обкладинці. По опису це має бути якась зовсім невеличка картина розміру аркуша а чотири чи щось тому подібного. Ем, але тут вона описується як така проста картина, але водночас та, яка вражає своєю незамудрованістю, якщо так можна сказати. Тобто це просто пташка на plain background, на простому фоні однотонному, ем, яка сидить на якійсь підставці, поличці, але якщо придивитися, можна побачити, що вона за лапку е, прикута ланцюжком до такого металевого кільця, і це її тримає як не в клітці, але в неволі в будь-якому випадку. І, власне, ця картина незвичним, драматичним чином потрапляє до рук головного героя. Вона, як сказано в описі до книги, пов'язана з трагічною подією в його житті, з Катастрофу, яка стається в Нью-Йорку, в місті, в якому він е, з самого початку жив з мамою. Потім все його життя, якби це була як відправна точка, з якого, з якої все його життя почало йти шкереберть. І ця картина постійно його супроводжує. Я так відчуваю, що там ще буде якась важлива кульмінація, розв'язка, тому що я ще на половині книги. І поки що я так відчуваю, що це йде все тільки підготовка, тобто все одно якісь події відбуваються, то це не те, що це все було ні до чого прочитане, ні. Але просто якась ще кульмінація, щось ще буде відбуватися далі. Але знову ж таки, книга написана дуже гарно, просто задоволення читати, насолоджуватися читанням як процесом. Знаєте, якщо ви любите Донну Тарт, можливо, якщо ви читали її інші книги, в неї ж є ще книга My Little Friend, якщо я не помиляюсь, але я її не читала ще. І є таємна історія, The Secret History. Я The Secret History я читала два роки тому? Так, позаминулої зими. І це моя одна з найулюбленіших книг. Я просто її обожнюю, стиль, в якому вона написана, так як там все... Я не знаю, просто читаєш і цю картинку бачиш перед собою, і плюс там ще про е, філософію, про давню Грецію, про античність. Це те все, що я вчила чотири роки в університеті, тобто це те, що мені дуже близьке. Е, тому вся та атмосфера цієї книги — це просто щось неймовірне. Атмосфера Dark Academia. Після того, як я прочитала ту книгу, я, не сумніваючись, купила цю, просто якось довго йшла до того, щоб її, власне, <laughs> прочитати. Якщо ви думаєте, що ця книга по опису чимось вам не підходить, але ви хочете знайти якусь для себе книгу, щоб зараз прочитати, The Secret History я дуже рекомендую. Вона не настільки slow-paced, як ця, вона читається швидше і інтригуюче, і прям, я пам'ятаю, я її прочитувала просто по сімдесят-сто сторінок в день. Правда, то були Christmas holidays, у мене був час. <laughs> Але вона вас зачепить. Це було дуже рандомно, дуже неочікувано, дуже непідготовано, дуже абсолютно по-домашньому при світлі лампи. <laughs> Не знаю. Я відчула, що якщо мені захотілося це зробити, я повинна це зробити, я повинна поділитися з вами своїми емоціями, враженнями в моменті. Я сподіваюся, це комусь відгукнулось, комусь це підняло настрій, спонукало до якихось роздумів. Е, так, сподіваюся, це просто були приємно проведені десять хвилин вашого вечора чи дня, це в мене вечір. В будь-якому випадку, скоро у мене вже ніч, мені треба лягати спати, завтра йти в університет, багато вчитися, тому Я дякую вам за перегляд цього відео, бажаю вам натхнення на те, чим ви займаєтесь на сьогоднішній день, на завтрашній день. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам відгукнулося щось, що я сказала в цьому відео, чи ви читали якісь з цих двох книг, чи плануєте прочитати, зараз читаєте, зацікавились ними. Пишіть, що ви хотіли бачити, якщо у вас цікавить щось конкретне, щоб я про щось розповіла, чи якусь тему розкрила. Мені буде дуже корисно дізнатися, які у вас можуть бути пропозиції чи інтереси, зацікавлення. І побачимось з вами в наступному відео. До зустрічі!